Вранці із думкою: Господу слава, що я серед Божих обранців, до церкви йду з вірою жваво. Для мене важлива подія, Христа хочу подвиг згадати, ту ціну, яку заплатив Він, коли на хресті був розп'ятий. Читаю з Євангелій тексти і бачу вночі Гефсіманью, Голгофу, і маю я певність: за мене усі ті страждання. Як дивно тепер розуміти, Він знає мене особисто. Ісус мій, гріха відкупитель, зробив моє серденько чистим. Тому я Христові складаю з захопленням строфи хваління. Нехай Йому слава лунає за дар дивовижний спасіння. Амінь.